Джонсон вважає, що Трамп може покласти край війні на правильних умовах для України і Заходу. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон впевнений, що кандидат на виборах президента США Дональд Трамп зможе допомогти закінчити війну в Україні, адже усвідомлює, що поразка може мати наслідки для Америки та світу. Про це він написав у своїй колонці для Daily Mail. Після розмови з Трампом Джонсон заявляв, що екс-президент США має силу, щоб врятувати Україну і принести мир. Я вірю, що Трамп може покласти війні край на правильних умовах для України і Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевненим, що саме він зробить у разі обрання, але це те, що він може зробити, зауважив екс-прем'єр Британії. На думку Джонсона, Трамп може піти на такі кроки, щоб закінчити війну. Вихід на кордони до 24.02.2022. Крим залишається за РФ. Вступ України до ЄС та НАТО. Українська армія замість американської. Зараз у ЄС перебуває 70 тисяч солдатів США, розміщуються на базах США в ЄС для захисту від РФ та інших агресорів, що значно заощадить гроші США. Джонсон пропонує Трампу забезпечити Україну всім необхідним, зараз і терміново, зняти всі обмеження та зробити українську армію найсильнішою ЄС, яка згодом захищатиме світ та США від зовнішніх загроз. За його словами, з Трампом у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, а з Путіним – повернення до тих часів, коли Росія була поважним партнером G8. Але є лише один спосіб досягти такого результату – через силу. Джонсон також додав, що якби Трамп був у Білому домі, Путін не був би настільки безрозсудним і злочинним, щоб вторгнутися в Україну. Також президент України Володимир Зеленський 20 липня провів телефонну розмову з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. Говорили про план кандидата, про підтримку двох палат та подальшу співпрацю, якщо Трамп стане президентом.